Українці, мої україночки, всі остальні люди, я вас всіх поважаю, люблю, завжди з повагою відношусь до всіх, бо багато мені пише і за кордону, і з усіх сусідніх наших країн, друзів. Друзям відповідаю, ті, хто до нас дуже так погано віднісся, я тих взагалі їм не відповідаю і навіть на них не звертаю увагу. Дивіться, багато-багато ви мені задаєте питань: Ядвіга, Ядюся, як же мені збавитися від долгів? Багато людей же ж набрали кредити, зараз роботи немає, все тормозиться. Дівчата, хлопці, я роблю це, я роблю, я допомагаю. Ну, аби ж тільки був це для цього час. Дивіться, в мене є спеціальні карти для цього. Є, бачите, ось, дивіться, вони на латині. Я з ними працюю дуже давно. Це карти, ті, що показують, як вам допомогти вилізти з долгової ями, з кредитів і з безконечних долгів. Це моя свічечка. Кстати, вже <clears throat> це моя, це для роботи, бачите? Грошова свіча. Хто в мене придбав свічі, то хай їм гроші будуть по всіх кутках і закутках. Зараз свічей немає, будуть доступні через 10 днів знову. Бо я їх роблю 21 год, 21 день і 21. <laughs> Так, кстати, 21 год, бачите, я сказала, так я роблю. 21 рік я займаюся свічами, ставлю на них оберіги грошові. То через 10 днів, хто замовляв, знову будуть в доступі. Дивіться, є такий старий обряд діда Властелена «Гроші на руку». Гроші на руку. Він ставив для того, щоб на праву руку або на ліву. Хто вважає правою рукою гроші, рахує, то треба праву руку. Хто вважає лівою рукою, ліву руку присилати, для того, щоб я дивилася, як допомогти вилізти із кредитів, із долгів. Потім треба ім'я, ваше фото. Дивіться, фото зараз яке зараз, і тої давності, коли ви ці кредити набирали, там 3-4 роки. Ну коли, там кожного по-різному. Я подивлюся, як допомогти. Я подивлюся, як вас витягнуть із долгової ями. Все мені оце чудо карти показують, все вони мені скажуть. Вся ваша ручка показує права, той, що ви гроші берете. І ліва теж, якщо ви лівою берете. І моя денежна свіча теж допомагає. У мене багато амулетів на те, щоб іменно ізбавляти людину від грошової зависимості, той, що бере гроші і ще дужче затягує, бере гроші і ще дужче затягує. Оце долгова яма. Обряд цей дійсний. Дійсний робочий, гроші на руку, швидкі гроші, щоб кожнодневно у вас були гроші, поступлення грошові на руки. Я це роблю, але для того мені треба дивитися вашу руку, ліву і праву. Для того, щоб ви зв'язалися зі мною, Телеграм, Інстаграм, Ватсап, Вайбер. Другий мій аккаунт Ядюся Ягуся.
Ядюся, <laughs> Ягуся, я вже, в мене, чесне слово, вже рот сьогодні болить, бо з багатьма людьми спілкувалася. Ядвіга таролог. Я все буду дивитися, ну тільки по мірі того, як я буду відкривати ваші сповіщення, бо сповіщень багато, інтернет зависає. Ну нічого, це нам не перебиває все одно. Я все подивлюся, все скажу, як вам вилізти із цієї кабали і як зробити, щоб ізбавитися від кредитів.